Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. У нас було багато запитів стосовно кросоверів, особливо кросоверів до 15 тисяч доларів в бюджеті. І тому ми підготували сьогодні такий топ. Буде 18 кросоверів абсолютно різних, бюджет 13-15 тисяч доларів. Кожного тижня у нас виходить нове абсолютно різне відео, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. І переходимо до нашого топу. Перший популярний сімейний кросовер – це Audi Q5, автомобіль 2018 року, преміум плюс комплектація. Це дуже ліквідний автомобіль. 6500 виграшна ставка на аукціоні Copart. Тут пошкодження по лівій стороні, вони абсолютно незначні, і цей автомобіль можна розглядати в бюджет до 15 тисяч доларів. Toyota RAV4 далі у нашому випуску. Це також популярний кросовер серед наших клієнтів, автомобіль 2020 року в базовій комплектації і 6300 виграшна ставка. Його також можна розглядати в бюджет до 15 тисяч доларів. Наступний просторий кросовер – це Volkswagen Tiguan. Автомобіль 2019 року, тут SE комплектація і 3550 виграшна ставка. Це авто вийде в 12500 вже в Україні. Якщо ви обираєте простіше, тобто S-комплектацію, то таке авто можна розглядати в бюджет до 11 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте ліквідний кросовер 20-21 років, то один з найкращих варіантів це буде Jeep Cherokee. В даному випадку в хорошій комплектації автомобіль 21 року, що має повний привід, був проданий за 4300. Тобто в Україні цей варіант обійдеться 13 300 вже під ключ. Далі у нас буде електромобіль, його часто запитують наші клієнти, це Volkswagen ID4 21 року, і тут всього лише 118 миль пробігу, 9200 виграшна ставка на аукціоні, і за рахунок того, що відсутні митні платежі, це авто обійдеться до 15 тисяч доларів. Якщо вас цікавить консультація, безкоштовний підбір та перевірка авто, звертайтесь за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо всі дні та по всій Україні. А далі вам покажу дизельний кросовер, це Land Rover Discovery. Автомобіль 17-го року, в предмаксимальній комплектації, тут повний привід і був проданий всього лише за 6500 доларів. Це авто має мінімальні пошкодження. У нас, до речі, є декілька випусків про дизельні автомобілі в різні бюджети. Якщо вам цікавить саме ці авто, можете перейти на наш канал і подивитися. Наступний повнопривідний кросовер – це Mazda CX-5. Автомобіль предмаксимальної комплектації, а саме Grand Touring 2019 року, був проданий за 5,5 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте комплектацію Touring, то буде десь на 1000-1200 доларів дешевше. І тому під ключ, якщо Touring, це буде 13 514, а якщо Grand Touring, до 15 тисяч доларів. Далі у нас BMW X5, автомобіль 16 року. Тут незначні пошкодження по правій стороні, 5600 виграшна ставка. Цей бензиновий кросовер можна розглядати бюджет 14-15 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте, є дизельні версії такого автомобіля, але вони будуть під ключ десь 17-17,5.
Зараз я вам покажу гібридний кросовер. Це буде Acura MDX, автомобіль 2018 року в максимальній комплектації і 7700 виграшна ставка. Це доволі ліквідне і економічне авто. Наступний автомобіль теж користується особливим попитом в Україні. Це Audi Q7 Premium Plus комплектація. Автомобіль 2017 року і всього лише 6700 виграшна ставка. Мінімальні кузовні пошкодження, таку машину можна розглядати в бюджет до 15 тисяч доларів. Єдиний нюанс, що в даному авто пробіг 122 тисячі миль. Якщо ви бажаєте з пробігом до 100 тисяч, таке авто можна купити в бюджет 18 тисяч доларів. Зараз особливо вигідні ціни на автомобіль Ford Escape, особливо 20-х-22 років. Я вам покажу варіант 2020 року, SE комплектація, і таку машину можна привести під ключ до 11,5 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте Escape, але 15-17 років, то таке авто можна привести до 8-8,5 тисяч. Ще один популярний та ліквідний кросовер – це Jeep Compass. В даному випадку автомобіль 2020 року в limited комплектації, таке авто обійдеться в 13 200 в Україні, але можна розглядати 18-20 років в базовій або середній комплектації, тоді бюджет буде до 11 тисяч. Йдемо далі. Наступний автомобіль – це буде Mercedes GLC. Автомобіль 2016 року, тут незначні пошкодження по правій стороні, 4900 виграшна ставка, його теж можна розглядати вже з ремонтом до 15 тисяч доларів. Один з найпопулярніших дизельних кросоверів Volkswagen Touareg. Автомобіль 2015 року і має пробіг всього лише 29 тисяч миль. Це дуже хороше авто, 6 тисяч виграшна ставка, і таке авто обійдеться в 15 тисяч доларів в Україні. Я вам показував Mazda CX-5, а зараз покажу ще Mazda CX-9 в предмаксимальній Grand Touring комплектації. Це авто було продано за 5600 доларів. Воно має незначні пошкодження та повний привід. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 13-15 тисяч доларів в залежності від комплектації. Далі у нас буде повнопривідний кросовер Hyundai Santa Fe, автомобіль 2019 року. Ціни на них від 5 до 6 тисяч доларів на аукціоні, тобто його теж можна розглядати в бюджет 13,5-15 тисяч. Повнопривідний кросовер Alfa Romeo далі в нашому випуску. Тут є як бензинові, так і дизельні версії. Плюс-мінус по ціні вони майже однакові. 19-го року 2.0 двигун і 5200 виграшна ставка. Це бензиновий кросовер, який можна купити в бюджет 13 600 доларів. І закінчу наш випуск автомобілем Acura. Я сьогодні вже показував Acura MDX, але гібридна версія. Зараз я вам покажу Acura RDX 2020 року. Це буде бензинова версія, 6400 виграшна ставка. Автомобіль має незначні пошкодження по задній частині, і таку машину теж можна розглядати в бюджет 14-15 тисяч доларів вже в Україні. На цьому я буду завершувати. Ми для вас показали 18 найкращих та найліквідніших кросоверів. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Якщо ви розглядаєте автомобіль США та плануєте купити навіть через півроку, можете попередньо до нас звернутися за номером на екрані або залишити заявку в описі під цим відео. Ми вас проконсультуємо, а також відправимо актуальні варіанти згідно ваших побажань та бюджету. Ми надалі будемо випускати відео з офісу або з нашого СТО. Обов'язково слідкуйте за нами, вдалих покупок і мирного неба.